Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, що чекає Україну, всіх її мешканців, найближчі півроку. Що чекає Україну найближчі півроку? Знаєте, в нас нарешті відкриваються якісь можливості, і в нас чекає справедливість, що ворога буде покарано за те, що він робив. І в нас вийшли карти якогось свята, 10 чаш, 10 кубків свята, в вашому будинку свято, праздник. І все погане залишиться в минулому. Будуть викриті ті, хто зраджував, ті, що був проти, вони отримають покарання по правосуддю. І шість жезлів, що все погане залишиться в минулому. Це дуже великі зміни, колосальні і зміни на краще, ось що чекає. І знову якесь свято, масове свято, праздник. Так, і відкривається шлях до нових можливостей, нових здібностей і нового життя. Ось що чекає Україну найближчі півроку. Дуже гарні якісь події. Завершення чогось, майже завершення того, що всі чекають, і що ми будемо дуже задоволені цими подіями, які будуть відбуватися найближчі півроку. Ось так. Перекривати нема чого поганого, нічого не вийшло. Дякую за увагу.